Дехто із підписників просить розповісти, чи є автентичною Велесова книга. Отож спробую на цю тему сказати лише ту дещицю, яка може зацікавити широке коло глядачів. Інтернетом цілком безперешкодно прогулюється така інформація, нібито вчені знайшли незаперечні докази автентичності, тобто справжньості Велесової книги. І основним із цих доказів є такий. Мовляв, ріка Волга колись впадала у Чорне море, а не в Каспійське, і про це, мовляв, написано у Велесовій книзі, а відтак вона є унікальним джерелом правдивої інформації. Те, що я тільки-но сказав, написане у книжці, яка видана під грифом «Наукове видання», виданій 2002 року за рішенням Наукової ради Одеської національної юридичної академії, автори Паньков та Берладяну, а рецензенти аж три професори. На перший погляд, здавалось би, юристи люди серйозні, і жоден із габілітованих учених юристів не погодився б стати рецензентом якоїсь вкрай сумнівної книжки, де було б написано якусь відверту дурість або брехню. Та все ж варто перевірити. Отож насамперед оглянемо відповідну цитату-аргумент, яка звучить так. Коли слов'яни в кінці третього, на початку другого тисячоліття до Різдва Христового повернулися в Україну, Волга впадала у Фасинське озеро, яке після Дарданового потопу стало Чорним морем. Про це до недавнього часу не знали навіть геологи. Кінець цитати. Гідронім Фасинське озеро – це одна із неповторних родзинок Велесової книги, і поза цією книгою ви його ніде не знайдете. Але тут слід зауважити, що у наш час Каспійське море з наукової точки зору вважається озером, тобто за своїми гідрологічними параметрами воно є озером, позаяк не з'єднане із океаном. Але наголошу, що це сучасний погляд на гідрологію, тоді як в середні віки та раніше терміни море чи озеро розрізнялися в залежності від величин водоймища. Тобто, якби Велесова книга справді була написаною в добу середньовіччя, то автор ніколи б не назвав Каспійське море Фасинським озером. Та все ж юристи – це такі люди, які майстерно вміють маніпулювати не лише законами, але й фактами. Тому автори цього видання обернули даний мінус Велесової книги собі на плюс. Яким чином?
Та дуже просто, Чорне море справді було озером на початку сьомого тисячоліття до нашої ери, але під час землетрусу в Дарданеллах був частково зруйнованим гірський масив, який являв собою природню дамбу для моря Середземного, і в результаті вода Середземного моря наповнила долину цього озера, яке стало Чорним морем. І як бачимо, автори даної гіпотези про автентичність Велесової книги розпочинають із того, що говорять про подію, яка нібито відбулася на межі 3-2 тисячоліть до нашої ери, і при цьому стверджують, що в цей час Волга впадала у Чорне море, яке було озером. І їх не обходить той факт, що за висновками геологів Чорне море стало таким на початку сьомого тисячоліття до нашої ери. Але це ще дрібниця в порівнянні із твердженням цих авторів, ніби на межі 3-2 тисячоліття до нашої ери Волга впадала у Чорне море. Посилаються вони при цьому на новітні наукові матеріали геологічного характеру, які я знайшов ось у цій статті під назвою «Руйнівник міфів. Волга не впадає у Каспійське море». У статті йдеться про те, що насправді Волга впадає поблизу Казані у річку Каму. І цей факт практично визнають самі москалі, адже у російській Вікіпедії написано так. С научной точки зрения, согласно большинству гидрологических признаков, Кама является главной рекой, а Волга ее притоком. Однако, учитывая важнейший исторический фактор, а именно объединяющую роль реки Волги в создании единого российского государства, часть реки от места слияния Волги с Камой до Каспийского моря принято считать продолжением Волги, а не Камы. Тобто москалі самі ж тут визнають, що вдаються до гідрологічної брехні, мотивуючись ідеологічними міркуваннями. І автор зазначеної української статті на цю тему пояснює, чому Волга не може впадати у Каспійське море, пояснює такими словами. По-третє, більшість науковців стверджують, що Кама банально старіша. Тобто, коли Кама існувала, ніякої Волги ще не було, а коли Волга з'явилася, то деякий час вважається, що до льодовикового періоду вона взагалі була притокою Дону, тобто мала стосунок до басейну Азовського та Чорного морів.
Кінець цитати. Як бачите, панове, йдеться про те, що Волга до початку льодовикового періоду впадала у Дон, який, як відомо, впадає в Азовське море, у Таганрозьку затоку Азовського моря. І при цьому варто нагадати, що, як пише Вікіпедія, останній льодовиковий період розпочався приблизно 110 тисяч років тому і закінчився близько 11 600 чи 11 700 років тому. Отож авторам зазначеної книги довелося б змістити гіпотетичне переселення слов'ян в Україну із межі між третім і другим тисячоліть до нашої ери, як стверджує це Велесова книга, на 107 тисяч років раніше. Тобто на той період, коли за дослідженням генетиків не було ще навіть білої раси, яка з'явилася лише 50 тисяч років тому. Одним словом, якщо вірити нашим юристам-науковцям, тобто їхнім аргументам, і враховувати при цьому наукові реалії, то випливатиме висновок, що слов'яни колись були чорношкірими негроїдами або ж монголоїдами. А чому ж тут дивуватися, якщо фальсифікатор Велесової книги Юрій Миролюбов стверджував у своєму дев'ятитомнику, виданому в Мюнхені, ніби руси жили ще в палеоліті та, мовляв, вони потужно постраждали від неандертальців із Передньої Азії. Щоправда, у цьому нібито божевільному пасажі могла критися зашифрована сатирична інформація про більшовицький жовтневий переворот, інформація, яка є природньою для білоемігранта. Але сучасні адепти автентичності Велесової книги всі подібні речі сприймають за чисту монету. Шевченко, до речі, писав на цю тему з сарказмом. Німець скаже: «Ви моголи, моголи, моголи». І хоч цього разу мова вже не про німця, але про свій національний науковий яничаризм, що маскується під патріотичні гасла, але все одно слова Шевченка тут до речі. Доказів того, що Велесова книга фальсифікат, стільки, як у морі піску. Аби їх всі перелічити, потрібно багато часу, отож обмежуся деякими із них. За словами білоемігранта Юрія Миролюбова, який опублікував нібито свій переклад Велес-книги у білоемігрантському журналі «Жар-птиця» у 1950-х роках, Оригінал був вирізаний на дерев'яних дощечках. І ці дощечки нібито знайшов його приятель, колишній білогвардійський офіцер та художник Алі Ізенбек. При цьому Миролюбов писав, що Алі нібито мав наполовину туркменське походження, звідси, мовляв, і його таке прізвище та ім'я. Але насправді цей Ізенбек мав ймення Хведор, батько його німець, а мати росіянка. Проте на час свого перебування в експедиції в Бухарі у якості художника Хведор Ізенбек видавав себе за місцевого і підписувався так, як на цьому фото – Алі Ізимбек. Пізніше використовував цю самоназву як псевдонім. А позаяк Миролюбов насправді не був близько знайомим із Ізенбеком, то він усього цього не знав і вважав, що той справді має ймення Алі та наполовину туркменське походження. А позаяк Ізенбек помер ще в 1941 році, то Миролюбову легко було приписати йому знайдення дерев'яних табличок із Велес-книгою. Для того, щоб йому повірили, Миролюбов вирішив усіх переконати, що був близьким із Ізенбеком, отож намалював власний автопортрет і приписав його пензлю Ізенбека. Також приписав його пензлю декілька інших власних картин, які потім декілька разів виставляв на виставках. Усі ці картини Миролюбова та його автопортрет намальовані в стилі примітивізму, тоді як Ізенбек малював у стилі модерну, тобто був професійним художником, про що свідчить ось цей його автопортрет, створений 30 квітня 1934 року, портрет із автографом. Лише порівняйте, як малював руки, обличчя, складки одягу Миролюбов і як це робив Ізенбек. Роботи Миролюбова – це стиль сільського примітивіста, який не має за плечима жодної художньої школи, а в роботах Ізенбека відчувається професійна художня школа, школа живопису. А ось це перед вами картина паризького художника, у якого Ізенбек брав уроки живопису. Один примірник журналу «Жар-птиця», який Миролюбов видавав за кошт спонсора, білоемігранта генерала Куренкова, коштував 320 доларів. І це 50-ті роки ХХ століття. Вікіпедія пише, що індекс долара із 1967 року до року 2020 знизився на 31 відсотковий пункт у порівнянні із основними світовими валютами. Кажучи інакше, долар девальвував швидше за інші основні світові валютні одиниці. Отож 320 доларів у 50-ті роки ХХ століття – це все одно, що 500 доларів у наш час. Коли ж Миролюбов закінчив публікувати свій нібито переклад Велес-книги у даному журналі «Жар-птиця», а це було у грудні 1959 року, то «Жар-птиця» перестала виходити взагалі. На мою думку, ця фальсифікація та її публікація були просто вдалим бізнес-проектом. За словами Миролюбова, усі дощечки з Велес-книгою безслідно зникли після смерті Ізенбека, і що, мовляв, перед цим власник йому дозволив сфотографувати лише одну із них. Це фото перед вами. Його тло не містить слідів зрізу дерева, тобто структура тла тут аналогічна до фото воскової поверхні. Порівняйте із сучасною копією цієї таблички, яка містить сліди зрізу дерева. Тоді як Миролюбов говорив про дерев'яні дощечки, а не про дощечки, вкриті воском. Юрій Миролюбов був сином священника, і це його знання закону Божого позначилося на його фальсифікаті. Так у Велес-книзі читаємо: «Оце бо спочатку Триглаву поклоняйтеся». Слово «Триглав» західнослов'янське, так називалося божество, ідол якого стояв на острові Рюген. У південних слов'ян та в українському фольклорі відповідник Триглава Троян. Але Миролюбов читав про Триглава, і йому був потрібен саме Триглав, тобто відповідний теонім. Отож, відповідне місце у Велесовій книзі є переосмисленням закону Божого, де написано: «Ми повинні молитися єдиному Богу в Святій Троїці», а також наведено заповідь Божу: «Господу Богу твоєму поклоняйся». Триглав являв собою не трьох богів, а одне божество із трьома обличчями. Але у Велес-книзі Миролюбов показує його як філософську назву трьох богів – Сварога, Перуна та Свентовита. Тоді як останній з них – це племінне божество балтських руян, якого ніколи не знали наші предки. Свентовид чи Святовид – це те ж саме, що й Святовид, бог сонця, адже його ім'я означає «світлий з вигляду». Статуя Святовида стояла в Арконі, доки її не знищили німці. І ця статуя, на відміну від ідола Триглава, мала чотири обличчя, тоді як Триглава їх було три.
При цьому Сварога Миролюбов називає і Сваргом, проводячи таким чином умовну паралель між Сварогом та епітетом індійського Шиви Ісвара. Але Сварог – бог неба, а Шива Ісвара – бог підземного світу померлих, тому ця паралель виявилася невдалою. А тим часом сварга в індуїзмі – це найвища точка Всесвіту, і тут дійсно простежується паралель із давньоруським язичництвом, чого Миролюбов використати не зумів. А в іншому місці Миролюбов не без гумору згадує таких вигаданих ним слов'янських богів, як Вишень та Кришень, натякаючи на богів індуїзму Вішну та Крішну, а заодно натякаючи на два основні компоненти узвару українського компоту, який варили із кришенів, сушених яблук та вишень. Отож потрібно віддати належне цьому фальсифікатору, попри те, що він досить поверхнево знав слов'янську міфологію та історію, але в дотепності йому не відмовиш. Також згадаю такий анахронізм Миролюбова, наявний у Велес-книзі, як Луки Райські. У дохристиянську добу слова «рай» у наших предків не існувало взагалі, був його відповідник – вирай або вирій. І вже у християнську добу слово «вирай» скоротили до «рай». Ще цікавіше, що у Велес-книзі є такий бог Радогощ. Справді, у балтійських слов'ян був бог Радогост, але Радогощем його назвати було б просто неможливо. І поясню чому. Всі ви чули таке слово «радуниця», яким позначалася ритуальна тризна, яка збереглася у видозміненому вигляді у християнську добу до нашого часу. Язичники називали радуницю словом «радогощ», що означало «дорога до Бога рода», адже слово «гощ» означає «дорога». Тоді як Радогост, Доброгост – це назва Бога, який є покровителем у подорожах, адже давньоруське слово «гості» означає «мандрівники». Також Миролюбов, як виявляється, знав такого бога, як Громич. Але лексеми «грім» у давньоруській мові не існувало, громи називалися перунами, так само, як і бог-громовик Перун. Кажучи іншими словами, слово «перун» означає «грім». Продовжувати цю тему можна до безкінечності, але для загалу це вже стає нецікавим. Позаяк надалі я розповів би про те, як у Велесову книгу потрапили цілі фольклорні пласти, які Миролюбов перед цим опублікував у своєму мюнхенському дев'ятитомному виданні фольклорних творів та багато інших доволі нудних речей, які забиратимуть ваш час. Усе це опубліковано у 2010 році ось у цій моїй книзі «Велесова книга. Аргументи за і проти», яку іноді використовують автори статей про Велесову книгу.